Тетяна з дитинства відрізняється емоційністю. В неї часто міняється настрій, що може спантеличувати оточуючих. Тетяна вимагає постійної уваги до своєї персони, ревнує до інших дітей, мінливий настрій часто заважає навчанню, а тому дається воно Тані нелегко. В дорослому віці Тетяна стає дещо егоїстичною особою, зацикленою на своєму внутрішньому «я». При цьому в роботі відрізняється працьовитістю та впертістю, дуже любить дітей і стає ідеальною мамою, а чоловіка шукає такого, який буде у всьому її підтримувати. Тож, Таню, щоб твій ангел завжди тебе оберігав і допомагав тобі у всіх твоїх справах, домашніх і робочих, щоб усі твої починання були втілені в життя, щоб тобі завжди супроводжувалась удача, процвітання та успіх. Оскільки ім'я Тетяна у нас асоціюється зі студентством, то я бажаю тобі вічної душевної юності, щоб у будь-якому віці ти не втомлювалася веселитися, ризикувати, творити дива, дивуватись та любити. Нехай твій небесний охоронець буде поряд з тобою у хвилини радості та смутку, кохання і розлучень, щохвилини, щосекунди, коли ти впадеш, він підніме, коли ти заплачеш, втішить, коли ти радітимеш, він разом з тобою завжди буде радітися. Нехай батьки твої, творці, завжди тебе підтримують, діти твої, творіння, завжди тебе тішать, а чоловік твій, обранець, завжди оточує тебе любов'ю і турботою. Одним словом, просто тобі жіночого щастя, з днем ангела тебе. Нехай Бог тебе завжди оберігає.